Добрий день, шановні восьмикласники! У вас урок геометрії, і з вами я, учитель математики Одеського ліцею No 45 Пекар Ірина Миколаївна. Тема уроку – співвідношення між сторонами й кутами прямокутного трикутника. Сьогодні на уроці ми згадаємо основні тригонометричні функції та дізнаємося про співвідношення між сторонами та кутами прямокутного трикутника. Пригадаємо, як називаються сторони прямокутного трикутника. Дві сторони, що утворюють прямий кут, називаються катетами, а третя сторона – гіпотенузою. Що називається синусом гострого кута? Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Що називається косинусом гострого кута? Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Що називається тангенсом гострого кута? Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ. Позначимо гострі кути прямокутного трикутника альфа і бета. Катет протилежний куту альфа А, катет протилежний куту бета Б, гіпотенузу С. Тоді косинус кута альфа дорівнює Б поділити на С. Синус кута альфа дорівнює А поділити на С. Тангенс кута альфа дорівнює А поділити на Б. Для кута бета синус кута бета дорівнює Б поділити на С, косинус кута бета дорівнює А поділити на С, тангенс кута бета дорівнює Б поділити на А.
Розв'яжемо задачу. Чому дорівнюють синуси гострих кутів альфа і бета в прямокутному трикутнику на рисунку? Знайдемо спочатку невідомий катет АБ. Для цього застосовуємо теорему Піфагора. АБ в квадраті дорівнює СБ в квадраті відняти АС в квадраті. Підставимо значення. 100 відняти 64 дорівнює 36. Звідси катет АБ дорівнює 6. За означенням синуса гострого кута прямокутного трикутника знайдемо синус кута бета. Синус кута бета дорівнює відношенню протилежного катета АС до гіпотенузи СБ. Підставимо значення. 8 поділити на 10 дорівнює 0,8. Аналогічно знайдемо синус кута альфа. Синус кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета АБ до гіпотенузи СБ. Підставляємо значення 6 поділити на 10 дорівнює 0,6. Розв'яжемо наступну задачу. Чому дорівнюють тангенси гострих кутів альфа і бета в прямокутному трикутнику на рисунку? Згадаємо, тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого. Знайдемо тангенс кута альфа. Тангенс кута альфа дорівнює відношенню катета АБ до катета АС. Підставимо значення. Дорівнює 3 четвертих. Знайдемо тангенс кута бета. Тангенс кута бета дорівнює відношенню катета АС до катета АБ. Підставляємо. Тангенс кута бета дорівнює 4 третіх. Використовуючи означення синуса, косинуса та тангенса гострого кута прямокутного трикутника, виразимо сторони через інші сторони та кути. Запам'ятайте, катет, протилежний куту альфа, дорівнює добутку гіпотенузи на синус альфа. А дорівнює С помножити на синус альфа.
Катет, протилежний куту альфа, дорівнює добутку прилеглого катета на тангенс альфа. А дорівнює Б помножити на тангенс альфа. Катет, прилеглий до кута альфа, дорівнює добутку гіпотенузи на косинус альфа. Б дорівнює С помножити на косинус альфа. Катет, прилеглий до кута альфа, дорівнює частці відділення іншого катета на тангенс альфа. Б дорівнює А поділити на тангенс альфа. Гіпотенуза дорівнює частці відділення катета на синус протилежного йому кута. С дорівнює А поділити на синус альфа. Гіпотенуза дорівнює частці відділення катета на косинус прилеглого до нього кута. С дорівнює Б поділити на косинус альфа. Закріпимо вивчене при розв'язуванні задач. Завдання 1. Користуючись рисунком, визначте, які з даних тверджень правильні. Перше твердження. БА дорівнює СА поділити на синус бета. Так, це правильне твердження. Гіпотенуза дорівнює частці протилежного катета на синус гострого кута. Друге твердження. СБ дорівнює БА помножити на синус бета. Ні, це неправильне твердження. Прилеглий катет дорівнює добутку гіпотенузи на косинус гострого кута. Третє твердження. БА дорівнює СА помножити на тангенс бета. Ні, це неправильне твердження. Гіпотенуза дорівнює відношенню протилежного катета до синуса гострого кута.
Задача. У прямокутному трикутнику катет завдовжки 7 см є прилеглим до кута 60 градусів. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Запишемо умову задачі. Дано трикутник КМП, кут М дорівнює 90 градусів, КМ дорівнює 7 см, кут К дорівнює 60 градусів. Знайти КП. Розв'язання. Щоб знайти гіпотенузу, необхідно прилеглий катет поділити на косинус гострого кута. КП дорівнює КМ поділити на косинус кута К. Косинус кута К дорівнює косинусу 60 градусів і дорівнює 1 друга. Тому треба 7 поділити на 1 другу і дорівнює 14 см. Запишемо відповідь 14 см. Розв'яжемо наступну задачу. У прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює 20 см, а синус одного з кутів 0,6. Знайдіть катети трикутника. Запишемо умову задачі. Дано трикутник АБЦ. Кут С дорівнює 90 градусів. АБ дорівнює 20 см. Синус кута бета дорівнює 0,6. Знайти БЦ і АЦ. Розв'язання. Знайдемо катет БЦ. Протилежний катет дорівнює добутку гіпотенузи на синус гострого кута. БЦ дорівнює АБ помножити на синус бета. 20 помножити на 0,6. Катет БЦ дорівнює 12 см. Користуючись основною тригонометричною тотожністю, знайдемо косинус кута бета. Косинус кута бета дорівнює корінь квадратний із 1 відняти Синус квадрат бета. 1 відняти 0,6 в квадраті. Це дорівнює корінь із 1 мінус 0,36 і дорівнює 0,8. Прилеглий катет дорівнює добутку гіпотенузи на косинус гострого кута. АС дорівнює АБ помножити на 0,8 і дорівнює 20 помножити на 0,8, це буде 16 сантиметрів. Записуємо відповіді. Катет дорівнює 12 і 16 сантиметрів. А зараз перевіримо, як ви засвоїли нову тему. Для цього виконаємо тестові завдання. Після прослуховування кожного завдання ставте відео на паузу, працюйте самостійно, а далі перевіряйте, чи правильно ви розв'язали. Завдання 1. У прямокутному трикутнику АБЦ катет БЦ дорівнює 16 см. Тангенс А дорівнює 8 дев'ятих. Обчисли довжину катета АС. Варіанти відповідей. А. 14,22 см. Б. 18 см. В. 14 коренів із 2 см. Г. 9 см. Правильна відповідь Б. 18 см. Завдання 2. Дано прямокутний трикутник АБЦ, у якому кут С дорівнює 90 градусів. Знайдіть сторону АС, якщо АБ дорівнює 15 см, косинус А дорівнює 0,6. Варіанти відповідей. А. 15, Б. 25, В. 9, Г. 30. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Правильна відповідь В. 9.
Завдання 3. Знайди катет Б прямокутного трикутника, якщо косинус кута А прилеглого до нього і гіпотенуза С дорівнюють. С дорівнює 9 см, косинус А дорівнює 1 третя. Варіанти відповідей: А 2 см, Б 5 см, В 3 см, Г 7 см. Ставимо на паузу і виконуємо завдання. Перевіряємо. Правильна відповідь В 3 см. Завдання 4. Знайди катет Б прямокутного трикутника, якщо косинус кута А прилеглого до нього і гіпотенуза С дорівнюють. С дорівнює 21 см, косинус А дорівнює 2 сьомих. Варіанти відповідей: А 6 см, Б 2 см, В 4 см, Г 8 см. Перевіримо, чи правильно виконано завдання. Правильна відповідь А 6 см. Підведемо підсумки уроку. Продовжіть речення. Урок став для мене можливістю краще розібратись в. Урок був корисним для мене, оскільки. Урок пробудив в мене інтерес до. Урок сприяв розвитку. Домашнє завдання. Задача 1. Знайдіть катет А прямокутного трикутника, якщо синус кута А протилежного йому і гіпотенуза С дорівнюють. Перше. С дорівнює 12 см, синус А дорівнює 1 четверта. Друге. С дорівнює 20 см, Синус А дорівнює 2 п'ятих. Третє. С дорівнює 18 см, синус А дорівнює 2 третіх. Задача 2. Знайдіть основу рівнобедреного трикутника, якщо його бічна сторона дорівнює 87 см, а кут при основі 44 градуси. Дякую за увагу!